Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Давно відео не було в, моїх, в моїй кімнаті, правда, друзі? Дружні? Е, сьогодні ми знову відкриємо з вами Kinder Сюрприз. Е, нагадую, попередніх і, е, ігрушки, які нам попадалися, це були е, ось такі. Це у попередніх відосах ось така була ігрушка. Е, також від серії Марвела була така ігрушка. Не знаю, попадеться чи Марвел, чи якась проста ігрушка, дізнаємося в цьому відео. Я хотів знімати у, на кухні, але там сонце дуже сильно б'є в очі, і то видно на камеру, що сильно б'є. Я перше знімав пиріг яблучний, горіховий, е, і то видно було сильно, і тому я вирішив зняти уже хоч у кімнаті. Давно не було відосів у кімнаті. Ну, надіюся, вам сподобається це відео, а ми погнали до заставки цього відео, прореагуємо цей кіндер-сюрприз. Let's go! Та, погнали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде відкривати. Так. Кіндер-сюрприз яйце з молочного шоколаду та з молочним внутрішнім шаром та іграшкою всередині, дині, дині. Погнали відкривати, хочеш дізнаватися, що нам попадеться цього разу. Та, погнали, дружні, так. Дізнаємось, дізнаємось, що попадеться нам разом з Денисом, з Денисом Дружнім. Я починаю вже повторюватись, повторювати слова, щось не гон зараз з першого разу сказати то чи інше слово. З першого дубля. Ну, що маємо, то маємо. Коротше, дізнаємося, що у нас тут попадеться. Погнали. Так, а ну, дивитесь ви перші, щось цікаве, пишіть. А, коментарі закриті. Так. Блін, повторка попалася. Це вже було. Це собачка, це, це собачий патруль. А це вже було у нас. Тепер, вітаю, тепер у нас дві повторні собачки. Скан. Я думав, ви напишете скам. <laughs> Ха-ха-ха. Ну да, це вже собачка у нас була. Ну, зато шоколад похаваємо. Я навіть тут вмію на easy це скласти, походу. Оце сюди. Ось. Це називається, аби відео трохи відрізнялося від того, що ми виграли повторку. То ми зняли <laughs> у цій кімнаті. Знаєте, так якби я вже знав наперед, що мені попадеться повторка. Я не думав. У мене ще, напевно, одне є яйце. Що може ще одне знімлю, потім ще куплю. А може вже немає.
Нічого. Попадеться наступна нова ігрушка, можливо. Не розраховані, щоб один раз купити і все. Але вони не розраховані <laughs> на те, що одна людина їх декілька разів може купити ці іграшки. Тому попадається повторка. Так, ну коротше. Ось така іграшка. Собака. Я не знаю, як її звати. Собачий патруль. Так. Оця. Так. Ми її склали на ізі. Ну і коротше. Давайте я вам покажу. Я мав ще показати якусь одну ігрушку, яка мені попалася. Крінжова. Ну, бачите, тепер дві повторки. Дивляться. Ну, якщо поставити тако і тако, то одна буде дивитися на іншу. Бачите, який прикол? Так. А цей, пам'ятаєте, я вам розказував в одному відео з кіндерів, що я одне яйце розбив, і мені довелося на YouTube Short е, відкривати. Так ось, я виграв тоді оцю ерунду. Це, коротше, тут малюнок когось ящера. Ви ставите це, звідси лється водичка, і тут є зображення. Так. Давайте я вам продемонструю. Підемо на кухню, я вам продемонструю. Бо я мав тоді показати, я забув. Тому я покажу в цьому відео. Так. Коротше, береться вода. Та, взялося. І, коротше, ляпаємо сюди. Тако. О, бачите, і зображення. Але навіщо так гратися, якщо можна взяти і отако зробити. Так. О, бачите, тепер ви бачите ящера. Це отакий фокус-покус. Що наливаєш воду і є зображення ящера. Така магія. Не наливаєш, висихає, ящер пропадає. Не знаю, такий прикол. Коротше, на цьому все. Йду подивитися, чи є ще у мене кіндер. Ще один сюрприз.
Є. Значить, ще один відос суботи. Не знаю, попадеться нова, нова ігрушка чи стара. Ми дізнаємось в наступному відео. А на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Додивилися, поставимо лайки, бо інакше, хоча я на, на деяких роликах уже на всіх, що я залив, був п'ять днів підряд. п'ять роликів за раз. То е, там десь були лайки періодично, періодично YouTube списував. Та, що під кожним роликом підряд ро- лайки були списані. Я починаю заїкатися. Та. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Та. Ну, така ігрушка.